Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
І ось того самого першого дня двоє з учнів ішли до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називається Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизи-, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, ідучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх: що саме? І вони сказали йому: Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем-пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в граб-, в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І побачивши, і почавши від Мойсея та усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його.
І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломавши, подав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши цієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його при ламанні хліба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це вже сьогодні четвертий день, коли ми наліво і направо кожному намагаємося казати: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Але є так, що можна це казати, може бути це цілий час на устах, але не вірити в це. І може так само бути так, що кажу Христос воскрес і вірю в це, але не для мене. Воскрес для інших, я вже не є гідний, для мене не може воскреснути, бо те, що я зробив, це неможливе, щоб Він для мене воскрес. І те, про що говорю, сьогодні бачимо в Євангелії. Двох учнів, котрі були при Ісусі, їм говорять, що дають свідоцтво, що Христос воскрес, а вони сумні сходять з Єрусалиму до Емаусу, не вірять в це. І бачимо також людину, котра говорить: Христос воскрес, але не для мене. Я вже є страченою людиною. Це є Петро.
Бо не можемо дивитися на Петра в цей спосіб, як сьогодні такий міцний, котрий ім'ям Ісуса Христа підносить хвору людину. Не можна на нього в цей спосіб дивитися без його історії, яку він мав, без його зради, коли він відрікся Ісуса. І тоді, коли він тричі перелякався служниці, тричі відрікся Ісуса, то був в розпачі. І коли навіть він чув, що Христос, що його Господь воскрес, бачив пустий гріб, то він мав переконання, що так, він воскрес, насправді так є, але не для мене. Це не є можливе, щоб він воскрес для мене. Чому я це говорю? Тому що, як читаємо Євангелію, бачимо Ісуса Христа, котрий об'являється жінкам і говорить: ідіть і скажіть моїм братам і Петру, що зустріну їх в Галилеї. Чому так відрізняє Петра? Чому говорить, скажіть і Петру? Бо якщо б сказав, ідіть, скажіть братам, то він є впевнений, що Петро не прийде. Він є впевнений, що Петро вже не вважає себе за учня, за його брата, за апостола, що він вже не залічує себе до цього грона найближчих. Він знає це, тому Петро потреб, потребує особистого запрошення Ісуса. І Ісус говорить, скажіть Петру також, нехай прийде. Підносить його. І в понеділок ми чули слово, коли Петро, котрого Господь підніс, Петро лежав. Лежав так, як сьогодні ця людина з діянь апостолів, лежала і очікувала милостиню, так само лежав Петро. Але Господь його підняв, що він зміг стати в день П'ятидесятниці перед цілим народом, який зібрався, і проголошувати, проголошувати Христа Воскреслого. Діяння говорить, що Петро стоїть, бо Господь його поставив, поставив на, на ноги, дозволив йому стояти. Та, та людина, котра лежала, зараз стоїть, має груді вперед. Він вже впевнений, він може померти за свого Спасителя, він може померти за свого вчителя. Це вже не той Петро, котрий в преторії первосвященника відрікається Ісуса, що його не знає. Це Петро, котрий має міць духа в собі, котрий вірить, що Господь воскрес для нього.
І зараз бачимо Петра, котрий разом з Йоанном приходить, бачить людину, котра лежить, і бачить її правдиву проблему. Невідомо, може Петро бачив в ньому себе, згадав, як він лежав, як він лежав і плакав над своїм життям, над собою. Дивиться на цю людину і бачить, це я, я такий був. І до Петра до голови приходить те, згадує собі, що тільки один може підняти його, тільки один наново може поставити його на ноги, так як підняв мене. І це є Ісус Христос. І тому Петро йому каже, що в ім'я Ісуса Христа встань. Це слово має міць. Це слово, котре йому говорить, прокинься, ні, вже проснись, не спи, ти маєш життя, я тобі в ім'я Ісуса говорю, живи. Це саме слово «встань», яке сьогодні чуємо. Апостол Павло, коли пише до Ефесян, говорить цей самий вираз, тільки інакше перекладається. Прокиньтесь, просніться, кажуть, прокиньтесь зі сну, повстаньте, ефесяни, повстаньте з цієї смерті. Ти, ви, котрі спите, прокиньтеся, бо для вас прийшло життя, для вас Христос воскрес. І це саме слово сьогодні Петро говорить до цієї людини: встань, прокинься, живи. І ми також маємо надію в тих двох образах тих учнів, котрі були при Ісусі, але не вірили, що Він воскрес, можемо побачити себе. І також в Петрі, котрий, котрого Ісус воскресив, підняв зі смерті, підняв, але він знав, що Христос воскрес. Він вірив в це, але не вірив, що воскрес для нього. І те, що розпалює серце, наше серце, це є Слово Бога, котре має неймовірну міць, котре має духа тебе воскресити. Сьогодні чуємо в Євангелії, що серце палало від слова, котре почули. Є такий сучасний український письменник, котрий говорить, що є такі слова, котрі зможуть розпалити вогонь. І дійсно, він має рацію. Є такі слова, є таке слово, і тим словом є Ісус Христос. Амінь.